Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкала. Далі про таке. На Донбасі неконтрольовані бандформування стрільбою намагаються спровокувати українські війська. Знову соціальний: у столиці подешевшили три сорти хліба. Як подолати безлад? На Оболоні знайшли спосіб захистити парк від сміття. Президент Петро Порошенко провів зустріч з волонтерським десантом Міністерства оборони, які взяли на себе вирішення значної частини проблем матеріально-технічного забезпечення Збройних сил. Вони представили президентові проекти реформ, зокрема проект електронних закупівель для армії. Волонтери поінформували, що розробили більше 30 законодавчих ініціатив і передали главі держави свої напрацювання щодо норми стандартів харчового забезпечення, який дозволить за 3 місяці перейти до нового стандарту забезпечення солдатів їжею, і реформу норм і стандартів речового забезпечення, та подарували Петрові Порошенку зразок нової форми. Волонтери сподіваються, що з другого півріччя матимуть змогу закуповувати для військових цю форму вітчизняного виробництва, створену за новими стандартами. Волонтерський десант готовий зайнятися і озброєнням. У відповідь на ці слова волонтера Петро Порошенко висловився за створення волонтерської колегії при державному підприємстві «Укроборонпром».
Ми продемонстрували, що ми за нашу батьківщину вміємо битися. Та модель, яка склалася в Мінобороні, ця модель співпраці, можу сказати, що вона мною буде розповсюджена не лише на Міноборони. Якщо ми ефективно продемонстрували, що ми можемо це робити тут, можемо це робити в кожному міністерстві.
Президент провів нараду з питань оборони щодо мобілізації, демобілізації та спорудження фортифікаційних споруд вздовж лінії оборони. Зокрема, глава держави наголосив на важливості побудови ефективної лінії захисту. На переконання президента, кожен регіон має долучитися до спорудження укріплень. За кожною областю буде закріплена частина робіт, за виконання яких вона і відповідатиме.
З врахуванням бойового досвіду, з урахуванням найкращих зразків проєктів фортифікаційних споруд, бліндажів, плану розташування опорних пунктів, щоб ми побудували в найкоротші терміни високоефективну, глибоко ешелоновану оборону. Кожна область має зробити свій посильний внесок у фортифікаційні роботи, якщо ми не хочемо зустрічати ворога на кордоні своєї області.
А на базі навчального центру Національної гвардії України відбулося випробування броньованих автомобілів та мобільних командних центрів. Вітчизняні заводи представили бронеавтомобіль «Козак» та «Шрек», мобільний центр морально-психологічного забезпечення, похідний автомобільний клуб «Друкарню», кухню і мобільний комплекс для купання і прання.
Спроба номер 2. В листопаді минулого року для бійців Нацгвардії представили броньовані машини «Козак» власного виробництва. Тоді у автівках виявили недоліки, врахувавши зауваження, їх вдосконалили.
Замечание было следующее. Тесно людям, потому что мы сделали на 13 человек машину, сказали, нам достаточно 9 в отделении, мы поставили 9 сидений, в одну 9, в одну 10. Подняли уровень потолка на 10 сантиметров, опустили сиденья пониже, что бойцы в касках, и чтобы им было комфортно. И вот замечания были мелкие по задняя дверь у нас была с гидравликой опускалась, сказали, нам это не нужно.
За показниками «Козак» фактично повний аналог БТРів, втім ці значно швидші та більш маневреніші, мають і кулемет для ведення бою. Та головне завдання автівок, за словами міністра внутрішніх справ, безпека самих вояків.
Самая главная задача вот этих трех машин – это безопасный подвоз в зоне боевых действий. И эти машины такого рода, они себя отлично показали в боевых столкновениях.
Осколочные
Даже разговора нет. Осколочные, все это у нас предусмотрено, эта броня все держит. А в машинах «Казак» они нам необходимы как активные машины, очень нужны. То есть, если бы они были готовы быстро, то мы бы взяли столько, сколько смогли.
Підготували для нацгвардійців і іншу броньовану техніку, зокрема мобільний центр морально-психологічного забезпечення, похідний автомобільний клуб «Друкарня», кухню та банно-пральний комплекс. Те, що необхідно для забезпечення комфортних побутових умов наших військових.
Це дуже важливо, щоб вони відчували, що не тільки дбає країна про сучасну військову техніку, про сучасну зброю, але і про можливість їм відпочити, про можливість нормально знаходитись в нормальних побутових умовах. Вони відповідають найкращим зразкам сучасної військової техніки в світі. І це не перебільшення, шановні друзі. Єдина їх відмінність – це те, що вони вдвічі-втричі дешевше, ніж ті зразки, які сьогодні демонструються на провідних виставках військової техніки і зброї.
Після ретельного тестування вже на початку наступного тижня з виробником укладуть договір на постачання перших 10 автівок «Козак». Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Протягом ночі з 13 на 14 березня в зоні АТО зафіксовано 6 обстрілів позицій українських військ вздовж усієї лінії розмежування. Як повідомили у прес-центрі АТО, з 20 до 6 ранку бойовики вели хаотичні обстріли стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. За даними штабу, до таких обстрілів насамперед вдаються нікому не підконтрольні бандформування, які намагаються спровокувати сили АТО на вогневе протистояння.
Так, на Донецькому напрямку зі стрілецької зброї злочинці тричі обстріляли селище Опитне, з автоматичних гранатометів – селище Піски. Крім того, з 22:05 до 22:30 бойовики завдали ударів з артилерії по деяких районах міста Авдіївка, де взагалі немає позицій сил АТО. Загалом з 20:00 до опівночі противник 4 рази порушив режим тиші. Ще два обстріли зафіксовані з опівночі до 6 ранку.
Протягом минулої доби внаслідок боїв із терористами під селищем Широкине отримали поранення двоє бійців батальйону спецпризначення «Азов». Про це йдеться у повідомленні батальйону на Фейсбуці. За минулу добу азовці прийняли три бої у селищі Широкине. З 16 до 20 до 20 терористи вели щільний обстріл наших позицій з 120-мм міномету та стрілецької зброї. У всіх випадках наші бійці давали противникові відповідь, не залишали провокації непокараними, зазначається у повідомленні. У штабі АТО повідомляють, що біля українсько-російського кордону зафіксована концентрація військової техніки Збройних сил Росії.
З метою нагнітання панічних настроїв серед мирних громадян противник намагається дестабілізувати обстановку на території, яка контролюється українськими військовими та владою. Ці акції здійснюються шляхом проникнення бойовиків на звільнені території Донбасу для здійснення провокацій та залякування початком наступу на сили антитерористичної операції.
У понеділок, 16 березня, Україна повністю закриє малий прикордонний рух з Росією на всіх пунктах пропуску. Внутрішні паспорти громадян Російської Федерації та свідоцтва про народження дітей будуть недійсними. Росіяни, які мешкають неподалік нашого кордону, зможуть потрапити в Україну на загальних умовах лише із закордонним паспортом через міжнародні пункти пропуску. Це обмеження введено з метою державної безпеки. 13 березня вперше у зону АТО передано понад 4 тисячі медичних аптечок українського виробництва. Це результат спільного проекту Міноборони та благодійних фондів «Крила Фенікса» та «Рятуємо життя разом». Аптечки розподілять у три мобільні шпиталі – Вінницький, Львівський та Одеський. Комплектування аптечок із наявних на військових складах медикаментів і медичних засобів, а самі сумки шили волонтери за натівськими стандартами. Крім того, кожна аптечка містить в укладку опис з призначенням кожного компонента. Планується придбати 47 200 таких аптечок. Від сьогодні соціальний хліб ПАТ «Київхліб» став дешевшим. Знизилась ціна на український. У крамницях виробника він коштує близько 6 гривень, в інших торгових точках майже 7. Дешевшим став батон нарізний, його ціна 4,86, вартість пшеничного в кіосках «Київхліба» 4,80. Про зниження ціни домовилися мер Києва Віталій Кличко на зустрічі з головою наглядової ради ВАТ «Хліб Києва». Годі й казати, що люди задоволені, бо й не сподівались на зниження вартості продукта.
Та радує. Нам, пенсіонерам, взагалі треба, щоб подешевше все було.
Дуже позитивно відносимося до цього. Ну, дійсно, ну, дешевий хліб, він для людей, люди будуть купувати, це дуже гарно. Дякую.
Київ має переходити на сучасні методи терморегулювання. Мер Києва заявив, столична влада проводить відповідну роботу з підприємствами-монополістами щодо потреби встановлення лічильників та терморегуляторів, що дуже важливо для енергозбереження. Це коштуватиме дешевше і місту, і кожному киянину. Віталій Кличко сподівається, що в наступний опалювальний сезон Київ увійде на зовсім інших умовах.
Ми повинні перейти на сучасні методи терморегулювання. Чому? Тому що у нас, ми знаєте, як температуру регулюємо в квартирі. Не батарею включаємо, виключаємо, як це робиться в європейських країнах. Ми відкриваємо вікно. Кожен пересічний українець в 5 разів більше використовує енергії, ніж серед пересічний європейць.
Наступним від незаконних мафів буде очищений Оболонський район столиці. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в ефірі телеканалу «Київ». І запевнив киян, що навесні до Дня Києва кіосків на вулицях значно поменшає. Віталій Кличко заявив, що попри великий спротив він доведе цю справу до логічного завершення.
І хочу звітувати, що на сьогоднішній день Печерський район, він перший район, де незаконних мафів немає, там залишились тільки ті мафії, які сплачують гроші. Зараз схему мафів ми утверджуємо, і вони ще будуть переставлені. Одне можу сказати, деякі будуть ще переставлені, а це перший крок. Наступний крок, ми зараз починаємо, переходимо до Оболонського району. В Києві повинно залишитись 6 тисяч мафів. Кожен з цих мафів <clears throat> залишається тільки в тому випадку, коли він сплачує гроші не прокурорам, не міліціонерам, не комусь ще там, кому він за кришування платить, він повинен сплачувати гроші в бюджет міста.
На Подолі може з'явитися пішохідний квартал. Як зазначив заступник голови КМДА Павло Рябікін, реалізація цього проекту не лише дозволить вирішити проблеми хаотичної парковки та засилля мафів, а й допоможе створити новий за форматом для Києва проект, коли цілий квартал стане повністю пішохідним. На початку травня планується організувати фестиваль міських проєктів. Зокрема, там представлять і створення пішохідної зони на Контрактовій площі в частині вулиці Сагайдачного та декількох прилеглих вулицях. Міська адміністрація збирає пропозиції, а фінальний варіант планує представити вже наприкінці травня, до Дня Києва, розповів Павло Рябікін. На Оболоні парк перетворюється на сміттєзвалище. Мешканці б'ють на сполох. Зелена зона між вулицею Північною і озером Міністерка захаращена непотребом. За словами місцевих активістів, відходи сюди привозять цілими вантажівками. Обстановку розвідав Богдан Бур'яненко.
Серед парку сміттєзвалище. Зелена зона за гаражним кооперативом роками слугує несанкціонованим полігоном. Активісти розповідають, захаращують місцину хто як може.
Зафиксировал, как автомобиль с надписью «ШЭУ Оболонского района» берет и выбрасывает мусор. И также тут наверняка выбрасывают и так называемый «вывозим мусор».
Втім, за останні дні відходи почали вивозити та засипати. Очисні роботи розпочались, як тільки про проблему заговорили в соціальних мережах.
В социальных сетях запустили флешмоб. Его суть заключается в том, что призываются оболонцы, чтобы они жаловались на 1551 насчет вот этих куч мусора. Как только поднялся резонанс, как только оболонцы начали жаловаться, как только журналисты подключились вот к освещению этого вопроса, тут же начали вот пытаться убирать.
Долучаються до боротьби і власники гаражів. Вздовж дороги висаджують дерева. Впевнені, життя серед сміття буде.
Щоб машини не заїжджали, сміття не викидали. Та я думаю, приживуться, вони ж на піску ростуть. О, і дощик якраз прийшов, може, приживуться. Будемо поливати.
За територію комунальники відповідальності не несуть, кажуть у районній адміністрації, адже земля у власності Родовід банку і нині перебуває під арештом.
Земля не наша, деньги нам бюджетные не выделяются на эту землю. Но, тем не менее, уборка проводится. Вернуть ее громаде города Киева для того, чтобы можно было с ней что-то делать.
Нині тривають суди. Громада і районна влада сподіваються, що землю повернуть у комунальну власність. Тоді її передадуть під опіку Оболонського зеленбуду і приведуть до належного стану. Богдан Приненко, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
У галереї Соборній триває всеукраїнська виставка православних ікон Торжество православ'я. Традиційну експозицію проводять під час Великого посту. Там представлені роботи богомазів із різних куточків України.
Образи Ісуса Христа, Богоматері, апостолів, ангелів і преподобних. Більше сотні робіт, написаних іконописцями, передають споконвічні християнські традиції та описують євангельські події.
Головна мета – це надихнути наших вірян до подальшого подвигу Великого посту. Також для іконописців це можливість поспілкуватися, обмінятися досвідом. Це для них також дуже важливо.
Над ликами святих, що експонуються у галереї, працювали богомази із Києва, Харкова, Полтави, Кривого Рогу, Вінниці. Це представники іконописних шкіл, майстерень та студій. Для деякого виставка стала дебютом.
Икона – это как бы олицетворение Бога на земле. То есть так как мы не можем увидеть, что происходит на небе, да, иконописцы показывают нам то, что мы можем увидеть, скажем, от их руки. Самый высший, скажем, жизненный путь художника – это не только писать обычные картины, да, там, живопись, природу, а и уметь написать красивую икону.
Усі ікони виконано із дотриманням складних технологій, написані фарбами, вишиті бісером, викладені мозаїкою. Вони сповнені сакральності і знаходять відгомін у душах відвідувачів виставки.
Она сейчас, в принципе, актуальна на данный период, потому что, в принципе, такое в мире творится, и поэтому, мне кажется, оно как бы, ну вот, чтобы люди, в принципе, приходили и смотрели, они понимали, да, что есть место, куда можно прийти и что-то попросить.
Смотря на эти творения, да, вот это как бы, меня это возвышает. То есть я могу поближе ознакомиться, скажем, с житие святых и как бы немножко проникнуться даже глазами.
У галереї Соборній виставка ікон «Торжество православ'я» триватиме до 29 березня. Вхід вільний. Юлія Поворозник, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. В українській футбольній прем'єр-лізі триває 17-й тур. Сьогодні у Києві донецький «Металург» зумів уникнути поразки у матчі з «Ворсклою». Полтавчани за рахунку 1-0 на свою користь не реалізували пенальті. Рясним на голи виявився поєдинок в Ужгороді «Говерла – Металіст». Господарі спочатку пропустили, потім вийшли вперед, але у підсумку нічия 2-2. Жіноча збірна України з біатлону не змогла поборотися за медаль чемпіонату світу, що триває у фінському Контіолахті. Сподівання на успіх автоматично виникли, бо на Олімпіаді у Сочі українки вибороли золото. Але кадрові зміни у чемпіонському складі далися взнаки. Олена Підрушна і Віта Семеренко наразі не виступають, а Валя Семеренко і Юля Джима, підсилені Іриною Варвинець і Ольгою Абрамовою, задовольнилися лише шостим місцем. Найпроблемнішим для наших дівчат виявився третій етап. Ольга Абрамова, яка чудово виступила у спринті персьюті, цього разу наробила помилок у стрільбі. Штрафне коло після стрільби стоячи відкинуло її з четвертого на сьоме місце. Валя Семеренко на останньому етапі підвищила результат до шостого місця у підсумку, а виграла естафету з солідним відривом збірна Німеччини. 2015 рік для збірної України з боротьби розпочався напрочуд успішно. Вітчизняні борці перед стартом у чемпіонаті України побували в Ірані. На престижному міжнародному турнірі з вільної та греко-римської боротьби Кубку Тахті наші хлопці вибороли 5 медалей. Дмитро Тимченко у ваговій категорії до 98 кілограмів здобув срібну медаль. Валерій Андрійцев приніс команді бронзову нагороду, а золото у скарбничку української збірної поклали представники греко-римського стилю Денис Дем'янков, Дмитро Пешков і Жан Беленюк.
Душевно мы подошли к этому турниру, то есть каждого спортсмена мы как бы провожали в каждый бой, то есть и я чувствую, что действительно это как-то наш коллектив сплотило. Вот. А насчет того, что парни хорошо поработали, да, мы привезли 4 медали, 3 золотые и одно серебро. Вот. Помимо этого у нас еще 2 пятых места. То есть как бы команда выступила очень хорошо. Мы заняли второе место командное после Ирана. Ну, Иран просто берет количеством, потому что у них там очень много участников. Вот. Поэтому мы довольны, все отлично.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.